У нас сьогодні проходить ярмарка лотерея. Дивіться. Завдання пробити дві кульки. У вас ще є спроби, поки ви не проб'єте дві кульки.
Ти маєш виграти якийсь подарунок.
Так. Є. Дивіться, дивіться, дівчата, чи є там щось?
Давай ще раз.
Немає? Є, звичайно. Дуже багато подарунків. Нагадуємо, це місто Городенка. У нас проходить сьогодні акція «Ярмарка лотерея «Зігрій солдата своєю любов'ю». Організатори «Молодіжний клуб ТУР» за підтримки відділу у справах сім'ї та молоді Городенківської ер де а. Ми даємо вам унікальну можливість кидати до, до тої пори, допоки ви не виграєте якийсь подарунок. У нас сьогодні день закоханих, у нас сьогодні, у нас сьогодні тільки доброта і тільки позитивний, і тільки позитив, і... Ай, мамо, мамо, кидайте ще.
Сина загубили.
Є. І що там? Немає? М-м- Ви зараз, то зараз всі кульки залишаться тільки з подарунками, тому що ви вже вибили три, в яких не було нічого. Пробило? То є в нас така е, лотерея. Ярмарка лотерея. Ви можете своєю любов'ю зігріти солдат в зоні АТО. Вкидаєте двадцять гривень і більше, маєте спробу е, вибити собі подарунок. Подарунок приурочений Дню Святого Валентина. Є? Немає? Як так? Як так? І? Нема.
Ти така точно в мене.
Вибирайте інше місце. Дивіться це, це щасливий дротик. Ще два. Ще два дротики. Але вам сердечко, о. І?
Ще раз.
Нема. Ну, так. Зате всі отримують отакі сердечка.
Та, я теж хочу мати.
От.
Що так за компанію.
Все, дякуємо вам за участь. Підходьте ще хтось. Пробуйте. Підходьте туди, до дівчат. Я тільки знімаю відео. О, біля нас тут косметика. Заходьте. Косметика Avon, зробимо рекламу їм. Також є диски. Диски від магазину Соната. І от наша ярмарка. Так. Все, нагадуємо, що з вами наш молодіжний клуб ТУР.